Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам побути маленькими кулінарами. А що роблять кулінари? Правильно, готують їжу. Тож давайте спочатку зробимо пальчикову гімнастику. З мамою супчик ми варили, і солили, і перчили. Поки мама відійшла, солі ще досипав я, трохи перчика додав. Я у мами кулінар. Молодці! Тепер приступаємо до роботи. Нам сьогодні потрібен буде пластилін жовтий та якась каструлька або тарілочка. Будемо з вами ліпити вареники. Давайте відірвемо три шматочки пластиліну. Скачаємо у кульку, ось таку, і ось так розплюскуємо. Розплющили. Ось так у нас вийшло. Тепер ми пальчиком притискуємо навпіл, але не скрізь, тільки края. Ось так защеплюємо. Ось так. Погляньте, який у нас вареничок вийшов. Ми кладемо його у тарілочку і так продовжуємо ліпити ще два варенички. Погляньте, які гарненькі варенички у нас вийшли. Ми з вами справжні кулінари.